Як оживити вбитий акумулятор і завести автомобіль? Коли вмирає акумулятор, це завжди неприємно, особливо взимку. Розбираємось, як можна розв'язати проблему. Ситуація банальна: АКБ не бажає крутити стартер. Клацає реле, тухнуть лампочки, інколи ж і цього не відбувається. Що робити? Очевидне бажання хоч якось пустити двигун і сподіватися на те, що батарея після цього сама якось оживе і проблем більше не буде. На жаль, це спрацьовує не завжди, але спробувати потрібно. Пробуємо пустити двигун. Способів пустити двигун з неробочою АКБ досить багато, якщо, звичайно, винна саме батарея, а не щось інше. Загинаємо пальці та перераховуємо основні способи пуску. Машину з механічною коробкою передач можна завести з поштовху або за допомогою буксира. За наявності гаража та мережі 220 вольт є сенс застосувати пуско-зарядний пристрій для акумулятора. Якщо в господарстві є бустер, літієвий або конденсаторний, треба вдатися до його допомоги. За наявності хороших пускових проводів та доброї людини у машині зі вже заведеним двигуном треба прикурити від неї. Якщо в наявності тільки погані тоненькі дроти, але сусід готовий допомагати, то можна приєднатися до батареї його машини та почекати хвилин від 5 до 10, не намагаючись пустити свій мотор. Можливо, перекачаної таким чином енергії вистачить, щоб через вказаний час спробувати покрутити стартер. Передньопривідну машину іноді вдається завести, намотавши трос на піддомкрачене ведуче колесо з наступним ривком. Спосіб вимагає навичок і новачкам не підійде. Телефонуємо і викликаємо бригаду професійних пускачів. А як оживити саму батарею? Класичний простий спосіб – гаряча ванна. Знімаємо батарею, несемо її у приміщення і занурюємо у відповідне коритце з гарячою водою. Приблизно за півгодини можна повернути батарею в машину. Якщо її розрядили не повністю і в ній залишався хоч якийсь заряд, то після купання АКБ майже напевно оживе і зуміє самостійно провернути колінвал. Зарядити батарею – очевидне рішення. Тільки пам'ятайте, що миттєво вона не зарядиться, тим більше, що холодна АКБ майже не приймає заряд. Зауважимо, що якщо після запуску двигуна чекає тривала заміська поїздка, то за цей час батарея може зарядитися і від штатного генератора. Іноді нормальному пуску заважають клеми АКБ, що окислилися. Рецепт простий – зачистити до блиску та оцінити результат. Зустрічаються і погані поради. Одна з найпопулярніших – спробувати завести машину за акумулятором, що сів, через прикурювач. У продажу є безліч девайсів з двома штекерами. Мовляв, один встромляєте собі, інший – у машину доброго сусіда. Але це повна нісенітниця, так можна хіба що підзарядити акумулятор, та й то дуже повільно. Ніякі стартерні струми через слабеньке гніздо прикурювача, звичайно, не підуть. Ще у продажу зустрічаються пускачі для блондинок, це крихітна коробочка, яку шахраї пропонують під'єднати до гнізда прикурювача.
Для довідки, усередині коробочки знаходяться пальчикові батарейки. Можна сміятися. Нагадаємо, що акумуляторні кислотні батареї АКБ не вічні. Їх термін служби дуже залежить від умов експлуатації, але в середньому становить приблизно 5 років. Тому іноді необхідно уважніше придивлятися до поведінки батареї влітку. Якщо стартер почав крутити невпевнено, обов'язково перевірте стан батареї та, за потреби, зарядіть її за допомогою зарядного пристрою для акумулятора. Якщо ефект повторюватиметься, то є сенс задуматися про придбання нової АКБ.